Що, вночі у нас був мороз. Не знаю скільки, але був заморозок, бачите? Ой, картопля. Картопля ось підмерзла. Вчора накрили перець, то перець, можливо, там і живий. Ой, і там картопля теж все попідмерзало. Ще вчора приїхали, все було добре, і одна ніч отак от. Бачите? Отаке. Помідор ось цвів, теж стоїть, і там помідори. Всі прихватило. Навіть камсіс. Ось, поник. І виноград он весь. Виноград. Ось отаке поникло все, приморозило, не знаю, можливо, щось буде з нього, а може й ні. І папороть он. Проста лісова папороть. Почорніла. Шашличок. Великодній, <laughs> великодній шашличок. Будемо смакувати. Підмерзла гортензія, бачите? І цвіт замерз, і листячко скрутилося. Вона то ще піде рости, але ж шкода, садиш отак, а один, одна ніч з морозом все перепортить. Підмерзли сливи, бачите? Ось. Отак. Чекаєш, чекаєш. Вон всі сливи. Не знаю, видно. Підмерзші. Дуже багато сливом було, ну, погано видно, але ж. Але деякі, можливо, і збереглися. Деякі, можливо, і збережуться. Ось такий природний відбір. Природний відбір. Шкода. Чекали черешні, теж перший рік почали плодоносити, теж підмерзли. Таке. Інжир ось, бачите, інжир теж. Листячко все, тільки нижнє листя живе. І ось дивіться, розсада. Отут, з цієї сторони, не вся. Десь є пошкоджений перець, а помідорки стоять. А от з тієї сторони, з цієї сторони, то там все померзло. Ну, що не вкрито було.
Так, отака, така біда з цим морозом. Працюєш, працюєш, чекаєш щось, сподіваєшся, що все буде добре, а воно отака. Ну що ж, щось росте, щось цвіте, і то, і то радує. Самі перші іриси відкрилися ось білі і такі коричневі. І от аромат стоїть. Тут біля сливки напівколом посадила. Ось такі. У мене тут біля спіреї. Не знаю назву спіреї, це мені дали в тому році. Ну, подивимося, як вона буде квітувати, поки вона ще маленька. Ось дала базальний приріст. І подивіться, салат. Скрізь по садку у мене то там, то там понасів, понасівався такий салат. І отак зрізати. Це такі, забула назву, я його сіяла, коли густо сієш, то він, ну, звичайний салат. А коли отак він поодиночно, то він навіть голівку собі отут закручує. Ось такий салатик. Навіть підмерзла, ой, хризантема підмерзла. Бачите, листя отаке. Піровське, піровське теж підмерзла, все попідмерзало. Звичайно, воно повідходить, але ж вигляд уже не той. Почали ще відкриватися ось такі риси, але вони від холоду і морозу якісь вони не дуже роз, розвиті, чи як там, не дуже гарно розвинуті. Ось такі. І грушки підмерзли, подивіться. Це перший рік вона должна була, повинна була плодоносити, а не буде. Це пірамідальна груша. Ось і всі грушки ось. Ось, бачите, що з ними буде? Нічого не буде. Вона декілька років цвіла, але плодів не давала. І в цьому році вже должна була плодоносити. І, і ось так. Але це не самий прикрий наш, як кажуть, втрати не самі прикрі, а не самі страшні. Головне, щоб був мир, а миру нам чекати ще, ой, не знаю скільки.
А так хочеться, так хочеться вже, щоб був мир і щоб люди не вмирали, щоб все було добре. Ну що, будемо сподіватися, що все буде добре. Бажаю всім мирного неба над головою. Бережіть себе. Хоч щось радує. Подивіться, як розцвіла рання півонія. Ось красунечка. Ну, хоч щось гарна така. І ось дивлюся, в цьому році почнуть. Вони вже в мене два чи три роки ростуть, оці сибірські іриси, але перший рік будуть, оце третій рік вони ростуть у мене, да. І перший рік будуть квітувати. Ось так. Такий кущик вже наріс. З нетерпінням чекаю, як зацвітуться. Вони повинні бути такі бускові або фіолетові. Ну, побачимо. І квітує. І почав уже квітувати котовник. Бачите, який. В тому році посадила зовсім маленьку таку поділку, ай такий великий виріс наріс за рік. І вже в цьому році, подивіться, який гарний котовник. І квітує рододендрон. Але чомусь він ось не весь. Це ілі сплячі бруньки, не знаю. Він чомусь в цьому році знизу пішов квітувати і все. А ці, мабуть, не знаю, не будуть квітувати. Ось так. Рододендрон блюретія. Навіть тіс. Подивіться, тіс і той примерз. Оце молоді прирости. Бачите, такі пожухли. Оце що? Ну таке. Цей тільки тіс почав випускати свої прирости. Пізніше. Це пірамідальний такий, вже високий виріс. І він тільки-тільки. А цей випустив раніше, цей ранній. І весь поник. Загрузили машину. Це <laughs> квіти, які поїдуть до нових власників. Тепер будуть жити на нових подвір'ях. Тут і рудбекія, і ромашка, бускова, біла, це периста гвоздичка, це в горщиках вирощені пухироплідник, деревовидний гібіскус, ось такі теж бруслина зелена і жовта.
Незабудки, гейхера ось така. Ну, в общем, все, все, потрішки, всього потрішки. Оце людям треба, <laughs> треба ділитися. Поїдуть до нових власників.
Я йду по іриси, ну.
Ми приїхали до пані Тоні, Антоніна Моторіна канал у неї, і завезли їй квіточки, он трішечки <laughs> відкопали те, що пані Тоня хотіла, і ми ось тут, я і гейхерку їй від, ось так, ось так, така вона темненька, гарненька.
Ой, супер. Це. Буду розводити.
Ось тут і, ну, в общем, оце все.
Оце все.
<laughs> Да.
О, це гвоздика?
Це гвоздика переста, да, оце її посадить, я водичкою полила, ну
Супер. Ага, дякую. А де, Наташа, її треба садити?
на сонці вона, да, сонце.
На сонці, добре. Так, оце незабудки.
Це незабудки.
А оце ото, що я хотіла. Я забула, як називається.
Бересклет, ну, бруслина форчуна, да.
Бересклет. Бруслина Форчуна.
Так.
Так, це тобі. І зараз петушка откопаю, пошукаю лопату.
А мені пані Тоня ось такі е, е, блакитні такі незабудки. У мене рожеві, ось бачите, а це блакитні.
Ну,
У мене таких нічого, нічого, вони потім...
ну вже вони вже відквітають, ну тут було ціле-ціле. Головне там насіння. І так.
Так, так, ми посіємо, он яка краса в пані Тоні.
Все, можеш гуляти, а я пішла.
А, ось які гарні. То вона сама показує, а це я трішечки покажу. Ось прикрашені клумби, так гарно. Підемо, подивимося на маки її. Вон які маки в неї гарні. У мене ще тільки-тільки посадила, у мене теж є мак, але він іще не квітує. Ой, зацепилася, зацепилася за троянду. За троянду зацепилася трішечки. Ось такі гарні маки, ви подивіться, яка краса. Ой, я так хочу, так хочу, щоб і в мене вони квітли. А он пані Тоня стільки... Ой, тут боюся вже проходить, тут троянда. А це хто? Це Фенді. Фенді. Красуня. Ось яка.
Вона вже в декреті, але їй ще задержується. Я про...
Ось яку красу пані Тоня. Я тільки бачила на камеру, <laughs> на, на відео, а тепер оце побачила.
Толя, диви, вона тебе знає.
Ой, ой, яка.
Ну, конечно, вернее, да.
Оце стільки праці, стільки праці пані Тоня зробила. Ой.
Наташа, а подивись, яка твоя Санталіна, воно е, зелена.
Ага, нехай, <laughs> хай росте, все, все гарно так.
Бачиш, які кущики. Супер. Так, я пішла відкопувати.
І туєчки, все. Як піде, піде рости, то дуже гарно буде. Все гарно. Ось такий краса.
А ось півонії, які гарні. А ось півонії рання мені е, пані Антоніна давала. І оце в мене тепер така ж теж півонія квітує. Краса. А ось пані Антоніна викопала мені ще іриси. Це карликові іриси, да?
Ну, це ти щось хотіла.
Так, рожеві вони такі.
Да, оце ж я їх розвожу. Я вже я забула, з кимсь уже знову поділилася.
Ну, я бачила, ви ділились, да.
Та вони виростуть. Виростуть.
Ось яка краса, щоб ще й не перецепитися тут.
А то, вон, то я їх там мию, ті камінці.
Ага, і Фенді, і Фенді.
А дивися, вона вас знає.
А як же?
Ой.
Ти красуня, красуня Фенді, да? Ой, красунечка.
Наташа, ну сильно померзло все там в городі?
Все.
Так.
Так.
Так шкода. Я просто не знаю.
Ну, у нас не було.
Ви, ви навіть не представляєте, як шкода, коли е, ти ходиш і воно все, не то, що там, е, ладно, картопля вона піде, там ще щось, розсаду я можу докупити і, і досадити.
Та я розумію. Так.
А ось е, померзло те, що я чекала, черешня, яку я, е, ось у вас так рясно, гарна черешня.
Ой-ой-ой. А хто ж то наверх ніхто ж не полізе.
Ну, а в нас молоденькі і, і груша, і ну я буду ось сьогодні викладу відео, покажу.
Ага.
Ну, це страшно мені.
Я в захваті, я завжди дивлюся од А до Я, бо мені дуже-дуже цікаво.
Так.